Всім привіт. Друзі, сьогодні, конечно, блін, ночечка була знову і знову трагічна. Тепер постраждала Західна Україна, блін. Сволочі, ну що можна сказати? Ну сволочі, ну просто сволочі. Ну якщо ваш президент, то невже, ну, всі мають бути такими ж самими? Я не розумію. Хрен його знає, за одного дебіла, блін. Ой. Коротше, друзі, що там? Коротше, знаходжусь я знову в своєму кабінеті. Що роблю? Блін, я вже тут був, навів порядок, ідеальний, можна сказати. Але лише, друзі, не чіпав оцю свою поличку, там розгрібать і розгрібать. От. Але що? Предприйняв таке рішення, та ні, все ж таки, мабуть, наведу порядок. І, коротше, весь той порядок, який зробив <laughs> тут в кабінеті, знову, коротше, все засрав. Знову все понакидав, коротше, перебираю, що треба, що не треба. Ой, але ж знаєте, все рівно ж по-нашому, по-чоловічому, блядь, усе знову треба. <laughs> Я так передивляєшся, треба чи не треба. Опять поклав. Опять щось друге взяв, опять поклав. А по суті воно нахрен не надо. Ну не надо воно. Воно лежить отам годами в тій, блядь, тумбочці. Но зато в один якийсь день <laughs> такий серйозний, о, і пригодиться, йо-моє. <laughs> Ну, коротше. Коротше, знову я все тут повитягував, понакидав. І знову наводю порядочок. От. А у нас, друзі, що? А у нас іде дощ. І дивлюся, значить, в Одеській області йде сніг, а у нас іде дощ. Ну, дощ теж хорошо. До речі, скільки там накапало, пішли подивимось. Так, хоч би не ляпнутись. Так. Так, а наляпало у нас уже. Він не лє, він ляпає. О, бачите? 11 міліметрів. Одна поділка 0,5 міліметра. Тому не треба мені розповідати, що щось там якийсь у мене неправильний опадомір. А я сьогодні, друзі, ще поїду сьогодні, заберу свою машину сьогодні. <laughs> Це щоб до вас дійшло, що сьогодні. Коротше, друзі, одігнав на ремонт. Хочу Знаєте, хочу вам дати одну пораду. Тут всім хлопцям, своїм друзям в селі уже сказав. От, кажу і вам. Значить, був момент. Блін. І я вам про це колись, друзі, казав. Показувавши у відео, що, коротше, значить, придбав собі ось таку річ. Це тестер з такою клемкою, значить. От. Цей тестер, друзі, я придбав в Аврорі за 38 гривнів. Вот. Але ж просто що з цим тестером, друзі, йшли запобіжники. Так от, що я хочу сказати. Хочу вам сказати про те, що не ведіться на цю фігню. Якщо вам потрібен такий тестер, купіть такий тестер, а запобіжники лучше викиньте. Коротше, що з моєю машиною сталося? Значить, якісь лопухи, які мені її продавали, вони зробили розетку для прицепа. Ну і все нібито нічого. Значить, і я користувався. Значить, що сталося? Ті ідіоти підключили якось не так, неправильно ті провода на самій розетці. І, значить, провод ще й з противотуманки також кинули кудись там на масу чи ще на якийсь контакт, який соєдиняється з масою. Ну, коротше. Коротше, я ті противотуманки, друзі, включав всього два рази в житті. Один раз їхав з прицепом, був дебелий туман, я їх включив. Я їх включив, але штатний запобіжник зразу згорів. Ну, що ж я зробив? Як ви гадаєте? Да, я вставив туди авроровський запобіжник. Оцей, що купив з цим тестером. Що ви собі думаєте, друзі? У той вечір, коли я їхав, пам'ятаєте, був туман, і я їхав в Привільне, це був день народження доці, і я їхав в Привільне по шашлик. Що ви собі думаєте, був сильний туман, і я включив задні противотуманки. Коротше, друзі, запобіжник витримав, бо він непридатний для такого.
Він не перегорів, він витримав. І пішла, друзі, плавитись проводка під панелькою. Це просто жуть. Я не знаю, я коли одігнав чуваку машину. Є у нас електрик. Якщо хтось не знає, значить, я то про нього давно вже знаю. Заочно я про нього знав. Це мій, значить, загинувший друг. Про нього розповідав завжди, що він надибав в Томаковці собі такого друга, і він ще й електрик. Чому так кажу? Бо багато людей не знають, що в Томаківці є електрик. І тягнуть свої машини то в Дніпр, то ще кудись. Ну, коротше, є і в Нікополі, ну, ближче до Томаковки було. Ну і, коротше, він, друзі, мені каже про те, що як вона в тебе не загорілася, взагалі не розумію, не зрозуміло. Але він все зробив, уже сьогодні заберу машину. Значить, помилки там якісь були, але помилки, друзі, це пов'язані з тим, що, значить, десь щось поплавилось, десь щось з'єдналося. Ну, коротше, це просто жопа. Я чуть не залишився без машини. Це просто трендець. <clears throat> Ну і, значить, отака біда. Але, друзі, дуже хорошо, що не погоріли блоки. Ну, коротше, блоки. Вони там є і під панелькою стоять, і оцей же ж главний блок, той, що відповідає за двигун. З пам'яттю взагалі хренова. Коротше, всі ці блоки, друзі, все це ціле. Лише ото поплавилась проводка і, ну, прям такі жмути. Коротше, він все це замінив, все зробив. Зробив правильно, тепер у мене розетка буде правильно підключена. Тепер ще він дозамовив, значить, мені якийсь там розподільчий блок. Тепер він ще установить цей блок мені в багажник. Я його сьогодні заберу машину, але через пару днів, як блок прийде, він мені набере, я поїду, він поставить. Там уже не так буде важко. От, тим паче він там все підготував. От, ми ще поставимо назад багажник блок, який буде відповідати іменно за цю розетку. І там буде свій запобіжник. Тобто, якщо щось вдруг, то не піде кудись там, а становиться ось тут, саме на цьому блокові. Да, блок там коштує дві з чим-то, дві з копійкою тисячі, робота тисяча. Коротше, Михалич влетів на дебелу таку копієчку, друзі. Щоб відремонтувати цю машину, блін, із-за якоїсь помилки рукожопих. Коротше, я влетів на На непогану таку суму, <laughs> яку хотів витратити зовсім на інші речі. Ну, блін. Тепер якось так. Тому я дуже радий, що сьогодні вже заберу свою машиночку, бо я, якщо чесно, я без машини, ну просто трендець. Мені скільки треба зробити роботи, мені навіть елементарно немає чим з магазину привезти води додому. Я вчора їду з поля, <laughs> жінка на роботі, я заїхав, забрав її трактором. Дощик іде. Вона: "Ти що трактором?" Та ну я ж кажу, їхав якраз, то кажу, зараз заразом заберу і тебе. Сміялась. Ну, нічого, сіла, приїхали. <laughs> То таке. Ну, а так, друзі, що, буду прибирати. От, зустрінемось пізніше. Ще, друзі, хочу відповісти на один коментар від Артема Анащенко. Значить, з приводу, чи не можна залишити трактор десь там в селі, і щоб не ганять, а краще машиною поїхати. Ну, значить, перша відповідь на твій коментар — це те, що машини нема. Ну, ти поняв, да? <laughs> По-друге, якби навіть машина і була би, розумієш, ну це як мені одігнати трактор, потім, щоб мене хтось забрав, щоб я потім поїхав машиною. Ну, як це зробити, не знаю. Да, можна було це зробити із зятем. Ну, тепер машини у мене нема, і я б туди точно вже б не доїхав би. Вот. А з приводу, ну ти кажеш 25 кілометрів, не 25, ні, я, можливо, помилився десь. Я сказав, що 25 кілометрів до Томаківці, а проїхати треба, ну там, напевно, не 20, там, напевно, не 25, там, напевно, менше. Я, ну, точно не пам'ятаю скільки, не буду зараз углублятися в це там чи шукати маршрут той. Можливо, набагато і менше. Я не пам'ятаю. Вибачте, якщо я вас десь там щось не так сказав, вибачте мене. Можливо, там до Томаківці, може, тут і 15 там, чи скільки, я не знаю. Але поле знаходиться між нами і Томаківкою, розумієш? Мені виходить, якщо до когось його додому гнати, так само, як і приїхати до себе додому, розумієш? Ну, якось так. Просто що там ще ж дорога така хренова, якщо хтось не бачив, яка там дорога, ну що пишіть, я вам покажу, яка там дорога. Я думаю, ви бачили, бо багато із блогерів, хто неодноразово показував ту дорогу від Прогреса до Томаковки.
Так, є ґрунтовка. Ну, виходить, якщо їхати по ґрунтовці, то ти робиш такий нехилий круг. Бо якби то земля знаходиться безпосередньо на дорозі цієї, між Прогресом і Томаківкою. А якщо їхати по ґрунтовці, то виходить, що ти робиш коло. Да, ти приїжджаєш прямо на ту землю, але ти робиш величезне коло. Тому я краще то потихесеньку, помалесеньку доїду якось, нічого страшного з цього нема. Вот. Ну і звісно ж нема машини. Якби зять був би вдома, от, ну, тоді, може, да, можна було б десь там залишити трактор той, ну, я ж кажу, все рівно їхати, чи можна було його там залишити в Кисличуваті, але все рівно це не так близько. Тому якось так, я надію, що я відповів на твій коментар. Якщо десь я там помилився, ну вибачте, я так взяв цифру, так сказати, на глаз з голови. Ну. Ото якось так. Ну і бачиш, тобто я торопився, я поспішав, щоб бистріше, бистріше до цих дощиків щось зробити. А щось зробити, ну, не виходить, тому що тут також само вимикають світло, треба і в магазині завести той генератор, і вдома другий раз він потрібен, бо по 7 годин, слухай, в холодильнику все портиться, все це. Жінка вдома, припустимо, він заводиться легко, але ж маніпуляцій скільки, треба ж завести, прибігти, відкрити газ, там, відкрити його правильно, бо генератор глухне, якщо неправильно відкрив, не дав йому попрацювати там, і все таке інше. От, ну, якось так. В магазині взагалі трудно заводиться. Вчора вона сиділа без світла до самого, поки я її не забрав. Тому. А тепер взагалі, якщо воно це передають у нас на 3 дні цей дощ, то я думаю, мені орати вже зовсім не вийде. Прийдеться по морозцям. Ой, а що ж вчора ще ж було, друзі? Це просто трендець. Я ж отож поставив другий акумулятор же ж. Все було чітко, все було хорошо. Уже десь після обіду, годині так о третій, дзвоне Михайловна мені. Про щось ми там з нею розмовляли, я вже не пам'ятаю. Ну що ж я ж взяв, заглушив той трактор. А заводить, то все, не заводиться. От ніби то відчуття таке, ніби сіли акумулятори. І сіли геть зовсім. Я ж давай їх, може, місцями переставив, ніхера. Давай, може, кожний по одному попробувати. Ніфіга. Ну я вже ж все, я ж в розстроєних чувствах, ну хто до мене приїде? А тим паче я стою на полі, знаєте, у мене є такі У мене є друзі і куми хороші, які виручать мене, розумієте? Хтось би та й привіз би якийсь би там свій акумулятор. От. Но біда в тому, що я стою на полі, хрен зна де, на стерні, на соняшникові, ніхто не принесе мені, не привезе машиною до трактора. Це треба було б когось просити, хто б приїхав би трактором, там, чи прикурив би вже, чи хоча б буксирнув, бо трос у мене з собою, можна було б буксирнути мене. Поблизу ніде нема нікого, вийшов, постояв, даже, ну, тишина, ніде ніхто не оре, ніде нічого ніхто не слышно. Десь там вдалині слышно трактор тяжолий. Все, що робить, не знаю. Ну давай же ж, може, деяка клема. Перечистив перед той, ніфіга. Коротше, друзі, на кабіні, де болтик стоїть, значить, туди сходиться маса. Що ви собі думаєте, пішов, открутив, пошевелив, затягнув, жум, трактор завівся. Все, блін, у мене аж одлягло від серця, я вже переживати став. <laughs> Ну, коротше, отаке вчора було. Так що <laughs> треба ще зайнятися тим, що попричищати всі ті контакти і чимось їх, напевно, чи помазати, чи позаливати, щоб не ржавіли, не окислялися. Тому буває і так. Тому одразу, друзі, не бросайте все і не дзвоніть кудись там, а спробуйте спочатку позачищати контакти. Десь маса одійшла, десь маса окислилась, все, трендець. Може бути і таке. <laughs> Друзі, всім привіт. Сьогодні у нас уже наступний день. Блін, ну світла мало, да? Зараз. Ну що, так мені здається, трошечки краще, да? Надо собі купити оцей селфі-круг, а тільки такий помощніше. Здоровий. Значить, друзі, що я хотів сказати? В своєму кабінеті знову ні хрена не доприбирав учора, бо, блін, скільки роботи, короче, нічого не встигаєш. От. Значить, забрав я вчора свою дівку, тобто машину. Блять, я курей ще не випустив. <laughs> Думаю, що вони тут топчуться. Забрав я, значить, вчора свою дівчину машину. Значить, замовив він мені блок. Блін, я забувся, як називається цей блок. Розподільчий чи контролюючий. Ну, коротше, хрен його зна. Я вам вчора казав.
Значить, він його замовив, він ще не прийшов. Заберу його я з нової почти, друзі, я вам покажу, що це за блок. Він каже, він дуже непоганий. Значить, він іде там з новою розеткою, буде на прицеп. І цей блок буде відповідати саме за прицеп. Тобто, друзі, якщо у вас на прицепі буде коротке замикання, воно не піде десь по розетці, не піде далі туди до запобіжників. Розумієте? Воно, якщо що, воно зупиниться тут. На цьому блокові буде стояти окремий запобіжник. Якщо що, згорає тут запобіжник і, в принципі, все. Так що, я думаю, що річ, це така річ потрібна, корисна. Тому буде добре, якщо він буде стояти. А ви, друзі, собі все ж таки зробіть поміточку, що напевно це потрібно багатьом така річ. Бо все ж таки вона економить гроші. <laughs> Ну, ви поняли, да? Да. І знаєте, що він ще сказав, каже, мене це теж так, як би то, каже, що він поліз уже десь там по блокам, же ж по цим. І каже, дуже хороша безпека. Каже, я такого, каже, ще не зустрічав, але, каже, зроблено класно вообще, ну, в машині, да? Моя машина, в принципі, тут можна сказати. Ні, ну Саньйон і є у нас в Томаківському районі. Ну, чи вони звертались до нього, я не знаю. Ну, напевно, що ні, бо він каже, прийдеться піти їх випустити, бо вони задовбуть оцим своїм ко-ко-ко. <laughs> От. То каже, безпека. Отак буде краще. То каже, безпека дуже-дуже, каже, на непоганому рівні зроблена. Тому, да, якось так. Але роботи у мене по машині ще, звісно, <laughs> Ще дуже багато. Ой. Будемо потихесеньку його устранять. Значить, за зиму у мене є время. Просто що ви ж самі знаєте, да, хто зі мною давно, то якщо щось вийшло зі строю в машині, то справляти його, ну, нема коли. Нема. Машина у мене одна, якби була друга, да, було б трошечки простіше, цю б одігнав би, тією би робив свої справи. Ну, так як вона в мене одна, я дурень, що продав ту свою першу. Вона хоч була, звісно, теж вже старенька, ну на даний час новий власник, у якого її вже нема, розбили її нахрен на ухарнар повністю. От, ну, слава Богу, що всі живі. Він її дуже нахвалює до сих пір, каже. Я не знаю, каже, що це була за машина, навіть в лютий мороз. Хоча, який там мороз у нас, лютий мороз, 10 градусів, якщо було, то хорошо. То, каже, заводиться, каже, ну все чотенько. Ну, не знаю, бачите, багато хто хає, все ж таки китайців. Ну, машина була дуже-дуже непогана. Так, друзі, ладно, менше балаканини, бо в 9 годині вже вимкнуть світло. Що я хочу зробити? Значить, у себе там у сарайчику <coughs> в пилюки <coughs> знайшов двигунчик такий. Це, коротше, від старого насоса в хаті. Що класно, що у нього є і кнопочка старт-стоп, тобто все компактно, все чітко. До чого я вчора прийшов? Значить, поки світло є, мені треба його зробити. Купив я ж цю платформу для наждачної бумаги. Планував, друзі, шліфувати болгаркою. Ну, так як для болгарки у мене інші є диски, ті ліпісткові, то, в принципі, я хочу зробити, значить, ось цю платформу якось під'єднати, значить, до цього двигуна. Тобто якось ось так зробити. Двигунчик кіловатний, по обертам, значить, лум.
2850. Цей диск розрахований на 12 тисяч. В принципі, буде чітко. Будуть невеличкі оберти, мені цього буде достатньо. Ну, для чого, друзі? Для того, щоб підточити якийсь ножик. Норм? Норм. Для того, щоб підточити якесь сверло. Норм? Норм. Я думаю, воно точно підточиться. І чим хорошо, тим, що значить, цю зняв, другу поставив, крупнішу, мілкіше. Раз, все, быстренько заточив. Щось підточити, щось підігнати, я думаю, буде річ отака. Вот. А ну, а в дальнейшем, не знаю, у мене десь там ще є двигунчик. А ні, значить, щось придумаємо, можливо, сюди, щоб можна було цю платформу скрутити, щось поставити друге. Ну, можливо, для якогось точильного камня. Для якогось невеличкого. Ну, подивимося, коротше. Це буде в дальнейшем. А зараз мені треба зробити ось таку процедуру. Значить, в комплекті з ним йшов ось такий перехідничок. Я, правда, знаєте, знову в комнаті ще не доробив. Ну, але поки є світло до 9 години ранку, треба оце зробити. Треба одрізати, приварити сюди гаєчку на 8. От, і, в принципі, саму платформу до двигуна я вже під'єднаю, але треба ще й двигун десь також прикрутити. А для того треба буде і сверлити, і варити. Тому бистренько розпочинаємо, бо у мене залишилось менше години. Ось і виходить, що ти начебто вдома, да? А зробити ні хрена не зробиш. Бо понятно, да? Отакі пироги. Скажете, а що за світ у тебе горить? У мене ж лампочка на акумуляторі. Ой, блядь. Ну і все, тепер що? Буду братися прибирати. А, заводю генератор, їду до Михайловни, там теж треба завести. Так що якось так, давай, погнали. Ну і да, друзі, я заведу, звісно, заведу генератор. Заведу не тому, що щоб щось робити, а тому, що в хаті у мене без електричества взагалі не працює опалення. Ой.
Но генератор що? Генератор не потягне ні сварку, ні болгарку, бо включені холодильники, хата вся включена, вода, насос, світло. Якщо ще тут все це повключать, сварку, болгарку, генератор довго не протягне. Ну, якось так. Я це попрацював часок, все. Ну, хіба що буду прибирати. Але ще ж на роботу сьогодні. Зараз поїду до Михайловни, на роботу до обіда пробуду. Ну і коротше, залишається працювати знову лише вночі.